Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми знаходимося біля Києва і біля мене Євген. Це наш партнер з компанії Design of Glass, який і засклив ось цей будинок, а точніше терасу цього будинку. Тому, Євген, вітаємо вас на нашому каналі.
Вітаю.
Дуже приємно приїхати до вас та подивитися на такий гарний об'єкт, поспілкуватися і дізнатися, чому саме і як власник прийшов до того, щоб засклити терасу. Чи він це планував спочатку, чи вирішив вже потім, чи, можливо, ви йому сказали, що гарна тераса, але якщо було б засклено, було б іще краще. Розкажіть, як і взагалі історія цього об'єкта.
По-перше, хотів сказати, що це замовник, який вже користувався нашими послугами, це якби його повторне замовлення. До цього ми робили незначну йому роботу, таку невеличку, декілька конструкцій буквально. Він підписаний був на нашу сторінку в Інстаграм, і він бачив, що ми робимо різні системи скління, в тому числі безрамні. Звернувся до нас з проханням порекомендувати систему, яка підійшла йому для тераси. Ми запропонували саме систему Sliding Smart, розсувну, ось яку ми виконали на цьому об'єкті. Також скло ми підібрали графіт, тому що вона дуже гармонійно, класно вписується в інтер'єр всього будинку. І ось вийшло ось таке чудове скління такої тераси.
Склографіт вписується не тільки до будинку, а ще й до собачки <laughs> в один тон. Власник, він побачив в інстаграмі вашу сторінку, да, і з цього можна зробити висновок, що зараз взагалі безрамні розсувні системи, вони приваблюють людей в першу чергу, частіше за все, мабуть, своїм зовнішнім виглядом.
Так. Так.
Естетикою, легкістю, сучасністю, мінімалізмом. Потім, я думаю, що вони ще коли дізнаються про те, що вони практичні і захищають приміщення, да, від вітру, від дощу, від пилу, бруду, то, я думаю, потім вони вже перестають вагатися. Тому не вагайтесь і скліть свою терасу, альтанку чи балкон нашими розсувними системами. А Євген вам в цьому допоможе.
Обов'язково.
Євген, розкажіть, будь ласка, також про монтаж. Взагалі, були якісь складнощі монтажу цих систем в цих приємах, чи все було гладко і без ніяких проблем? І взагалі, які види монтажу, який був обраний саме в цьому варіанті? Давайте подивимося, я розповісте.
Угу. Ну, скажу так, як такових складнощів не було, бо тому що в нас вже, в принципі, є досвід великий, ми вже там 4 роки ці системи встановлюємо, ми вже знаємо багато нюансів. Варіанти монтажу є такі. Ми переважно просимо клієнтів, щоб вони зробили повністю вже оздоблення колон, підлоги і стелі.
Ну, як тут оце, да?
Як в даному випадку. Колони оздоблені, і ми вставляємо конструкцію з мінімальними зазорами по периметру. Ми знайшли метод, ми встановлюємо спеціальну стрічку, яка є герметичною, акуратно дуже виглядає вона ось так.
Це псу-стрічка, да?
Виглядає стрічка, да. Є другий метод монтажу, це коли проріз у вас не чистовий, коли ви заходите оздобленням на саму раму конструкції.
Тобто профілі отут вони будуть менш помітні, да?
Його буде менше видно, але є один мінус. Немає можливості в такому випадку встановити фіксатор стулки, щоб зафіксувати цю стулку.
Ага.
Доводиться ставити або замок, або щось інше.
А розкажіть, що таке для тих, хто, можливо, перший раз дивиться про розсувні системи, PanoramGlass, да, які ми ставимо.
Угу.
Що таке фіксатор, для чого він потрібний взагалі?
Він встановлюється всередині приміщення для того, щоб зафіксувати вашу конструкцію, щоб не було змоги її відкрити ззовні, щоб ви не могли її відкрити.
Ззовні, да?
Так. Він фіксується знизу, ось в цю раму, втулковий профіль.
І з двох сторін ви ставите фіксатор стулки і закриваєте повністю систему.
Це якщо у вас, наприклад, вихід на терасу з будинку, наприклад, немає якогось там, можливо, замку, да?
Так.
То ви можете поставити систему, і вона буде закриватися зсередини, а зовні вже відкрити буде неможливо. І також проникнути в терасу за склом також дуже важко, бо розбити скло загартоване, це треба ще постаратись, треба ще вміти.
Так.
Тут немає фіксаторів, тому що там все безпечно, є замок і все добре.
Тут немає в даному випадку. І ще один момент є такий важливий, теж для монтажу конструкцій. Ця конструкція не любить кривої підлоги. Для цієї конструкції бажано, щоб був ідеальний рівень підлоги. Проблемно дуже встановити конструкцію, якщо перекос більше там сантиметру, то це вже дуже, дуже складно відрегулювати систему. Тобто ми просимо клієнтів робити ідеальний рівень підлоги. Ось це такий важливий момент.
Да, тому якщо ви хочете, щоб ваша система вам служила багато років без проблем, функціонувала правильно, треба вам потурбуватися про рівність підлоги. Це одна з ключових таких аспектів монтажу систем.
Так як система ставиться на чистову підлогу, тобто її нема можливості вмонтувати в підлогу, тому що водовідведення йде, дренаж йде в рельсі, вода має виходити на чистову підлогу, а не під оздоблення.
Угу. Угу. Якщо люди вагаються між безрамним склінням і іншими варіантами, то чому саме варто обрати безрамне скління? Взагалі, які переваги в цьому випадку і в інших?
Може бути металопластик, але металопластик – це вже не дуже сучасно, не дуже актуально, він має широкі рами, виглядає не дуже ефектно. Хоча він може бути теплішим. Люди ж будують терасу і потім вже хочуть її засклити частіше за все. Тераса – це більше закритись, зробити тут комфорт, не зробити тепле приміщення, в якому можна проживати, а більше зробити це комфортним місцем для перебування.
Угу.
Якщо ми розглядаємо алюмінієві системи теплі, то це дуже висока вартість цих систем і це широкі рами. Ми надаємо перевагу саме на таких терасах, саме безрамні системи скління. Вони ідеально сюди підходять. Якщо ми навіть засклимо цю терасу розсувними системами алюмінієвими, ви не відчуєте величезної різниці.
Угу.
Тобто, так як це приміщення є холодним, з холодною підлогою, тут немає підігріву підлоги, немає джерела опалення, то, як на мене, це ідеальне рішення. А якщо ще додати сюди джерело опалення, УФО там, або якийсь електричний камін, то взагалі тут буде досить комфортно навіть в такий осінній або зимовий період часу навіть.
Якщо у нас сонячна погода, то, мабуть, сонце є тим джерелом обігріву. Сонячні промені, вони досить гарно пригрівають цю терасу, а закриваючи стулки, ми перешкоджаємо тому, що вітер він попадав і задував холодні потоки повітря всередину.
Звісно.
Тому тут буде тепло і гарно, особливо коли сонечко. Ми дуже вдячні власнику цього будинку, який дозволив нам сьогодні зробити це відео, познімати. Також Євгену, який засклив цю терасу, зробив її такою затишною та гарною, і також домовився про зйомку цього відео. Тому, якщо ви знаходитесь в Києві чи десь біля Києва і хочете засклити свою терасу, альтанку чи балкон,
То звертайтесь, будь ласка, в компанію Design of Glass. Наш офіс знаходиться за адресою міста Бровари, Київська область, вулиця Симоненко, 34. У нас є зразки систем, зразки скла, ми підбираємо матеріал, прораховуємо вартість. Будь ласка, Звертайтесь в нашу компанію.
Скліть свою терасу, альтанку чи балкон, і нехай погода більше не змінюватиме ваших планів.